Вас вітає торговий майданчик «Автоімпорт». Нагадаю, ми займаємось продажем свіжоімпортованих автомобілів з Європи. Знаходимось ми в місті Суми, вулиця Білопільський шлях 11. Сьогодні до вашої уваги ось такий Renault Megane II. Це у нас 2009 рік, 1.6 бензин на механічній коробці перемикань. Машинка щойно приїхала до нас з Німеччини з оригінальним та підтвердженим пробігом 196 тисяч кілометрів в такому практичному кольорі. До речі, скло автомобіля, включаючи лобове, все стоїть оригінальне. Тут, як ми бачимо, стоїть у нас вже лінзована оптика, є в нас протитуманні фари. Зараз автомобіль стоїть на класній зимовій гумі, на ось таких ковпаках. Салон у нас з темного текстилю, ось такі у нас темні карти. Тут, як ми бачимо, повний електропакет, передні та задні склопідйомники, електрорегулювання дзеркал. Є в нас електрорегулювання світла по висоті. Ось в такому стані у нас водійське сидіння, все відповідає пробігу. Є в нас датчик світла, ручне регулювання керма по висоті та по вильоту. Можна зробити ось так. Ось в такому стані в нас кермо. Є підрульові перемикачі аудіосистеми. Ось така магнітола доустановлена Pioneer. Тут у нас бортовий комп'ютер, є в нас кондиціонер, запуск двигуна з кнопки, центральний замок, п'ятиступенева коробка перемикань. Є в нас навіть підігрів передніх сидінь, ось такий підлокітник. Ззаду сидіння в ідеальному стані. Тут ми бачимо ось такі сонцезахисні шторки, стеля в нас також в ідеальному стані. Є в нас кріплення Isofix, є ось така сітка, яка відокремлює салон та багажник. Нагадаю, це в нас кузов універсал. Ось так виглядає багажне відділення, присутня оригінальна шторочка. Тут ми бачимо, є в нас повнорозмірне запасне колесо Michelin, домкрат, повний комплект. Зараз ми подивимось на показники товщиноміра по нашому Renault Megane 2. Для цього ми вмикаємо наш товщиномір. Починаємо ми з капота. 125, 132, 120. Як ми бачимо, капот у нас не фарбований, капот у нас в рідній фарбі. Далі в нас йде передня ліва двері водійська, тому що, як ми знаємо, передні крила в нас пластикові. Передня ліва двері 154, 151, 133. Тут ми бачимо, що, скоріш за все, це був перелак. Навіть не фарбували, може якась дрібна подряпинка була чи ще щось. Далі в нас задня ліва двері 122, 129, 88. Тут ми бачимо, що двері в нас не фарбовані. Дах в нас 118, 131. Зараз подивимось на пройоми з водійської сторони. 56, 61, 62, 56. Як ми бачимо, пройоми у нас в рідній фарбі. Заднє ліве крило 120, 111, 109, також рідна фарба. Ляда 117, 114, 112, також рідна фарба. Заднє праве крило 102, 116, 107, задня права дверь 102, 126, 122, також рідна фарба. Передня права дверь 100, 125, 114. Подивимось на пройоми з цієї сторони. 53, 63, 73, 58. Нагадаю, передні крила у нас пластикові, тому, як ми бачимо, майже весь Renault Megane 2, окрім передньої водійської двері, в рідній фарбі. Зараз ми подивимось на сервісну історію нашого Renault Megane. Тут ми бачимо ось таку шкіряну папочку Renault. Ось так виглядає наша сервісна книга. Це у нас вказаний VIN-код даного автомобіля. Зараз ми вставимо дублюючу табличку з кузова. Далі в нас йдуть сервіси. Перший сервіс починається 14.05.2010 року. Пробіг у нас складав 23 тисячі кілометрів. До цього сервісу у нас є ось такий план обслуговування, ось так він виглядає. Також вказана дата 14.05.2010 і пробіг у нас складав 23 тисячі кілометрів. Ось так виглядає даний документ. Далі в нас наступний сервіс, це 25.05.11 року. Пробіг у нас складав 46 тисяч кілометрів. Наступний це у нас 12 рік, пробіг складав 59 тисяч кілометрів. Далі у нас 13 рік, пробіг 78 тисяч, 15 рік, пробіг 102 тисячі, 17 рік, пробіг 114 тисяч. До цього сервісу у нас також є план обслуговування.
Також вказана дата 10.03.2017 року і також пробіг складав 114 тисяч. Ось так виглядає даний документ. Тут ми бачимо 10.03.2021 року, пробіг у нас складав 140 тисяч кілометрів. Є в нас ще ось такі два документи. Це в нас два техогляди. Перший техогляд був зроблений 30.04.2012 року. Пробіг у нас складав 61 тисяча кілометрів. Наступний техогляд був зроблений 26.08.2013 року. Пробіг у нас складав 78 тисяч кілометрів. Ось так виглядають ці два документи. Давайте запустимо двигун та подивимося, що в нас під капотом. Нагадаю, що це в нас звичайний бензиновий двигун К4М, звичайний атмосферний. Ось так він виглядає. Як ми бачимо, двигун працює рівно, немає ніяких зайвих звуків. По мотору все чисто, сухо, без підтікань, без запотівань. З правої сторони ми бачимо, що крило в нас не крутилось, не знімалось. Капот у нас також не крутився, не знімався. Тут ми бачимо, що 03.20.2017 року пробіг складав 114 тисяч кілометрів і був замінений ремінь ГРМ. Далі 08.20 року була замінена тормозна рідина. 140 тисяч в нас було 10.03.2021 року. З лівої сторони ми також бачимо, що крило в нас не крутилось, не знімалось. Капот також не крутився. До речі, скло автомобіля, включаючи лобове, все стоїть оригінальне. Підсумуємо, що ми отримаємо за ці кошти. Це в нас Renault Megane 2 2009 року, 1.6 бензин на механічній коробці перемикань. Автомобіль без пробігу по Україні, щойно приїхав до нас з Німеччини, з оригінальним та підтвердженим пробігом 196 тисяч, в такому практичному сріблястому кольорі, на лінзованій оптиці, на протитуманних фарах, на доволі непоганій зимовій гумі, на ось таких оригінальних ковпаках. Скло автомобіля, включаючи лобове, все стоїть оригінальне. По лакофарбовому покриттю, як ми бачили, майже весь в рідній фарбі. Є в нас по передній водійській двері лише перелак. По комплектації це доустановлена мультимедіа, це кондиціонер, це підігрів сидінь, датчик світла. Друзі, якщо вас цікавить даний автомобіль, ми вас чекаємо: місто Суми, вулиця Білопільський шлях 11, компанія «Автоімпорт» завжди раді.